На Золочівщині сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій знищили ручну гранату Ф1 часів Другої світової війни, знайдену на подвір'ї в Красному Золочівського району. Операцію очолив старший лейтенант Артем Костюк разом із саперами Русланом Благим, Юрієм Прайзнером, Василем Косом, Назарієм Павличком та представником рятувальників Олегом Лозінським. Гранату вилучили та контрольовано підірвали на безпечному майданчику. Після роботи фахівці провели з мешканцями інструктаж. Ні в якому разі не чіпати підозрілі предмети й одразу дзвонити на 101 або 102. Лише за останні 4 місяці на Золочівщині опрацювали 57 таких викликів. Тож кожна ваша обережність може врятувати життя.
Сьогодні на території Краснянської громади Золочівського району було виявлено вибухонебезпечний предмет, а саме граната F1. Оперативно прибувши на місце, було виконано ряд заходів щодо знешкодження.
Закликаємо всіх громад бути обережними у разі виявлення ВНП, вибухонебезпечних предметів, не підходити, не торкатися, не кидати у вогонь, а також передзвонити на гарячу лінію 101 або працівникам поліції 102. Будьте обережні.